У ніч проти вівторка розгромили офіс обласного обласної організації «Свободи», де також розташована приймальна народна депутата від цієї політсили Андрія Міщенка. За словами юриста Олександра Баріюти, дев'ять молодих людей характерної зовнішності увірвалися вночі у приміщення на вулиці Шевченка, тридцять сім і повалили охоронця на підлогу.
Вікна поламали, мебель, покрушили оргтехніку, розбили все, що змогли розбити. Це буквально відбувалося дві-три до п'яти хвилин. Невстановлена особа по формі одягнений показав охоронцю внизу посвідчення міліціонера. Потім підбігло ще вісім-дев'ять чоловік, пригрозили охоронцю рушницею. Вони були всі зі зброєю. Бити помпові або дробові рушниці, так це не вияснили. Охоронець примусово, під примусом відкрив двері. Його поклали професійно, до речі, як він замітив, поклали лицем в пол.